Хеппі Лор – допомога при болю в горлі.
Священник з українським паспортом та проросійськими поглядами.
І вже сьогодні Херсон благовіствуй радость велію, там вже прапора й російські скрізь, і все-все-все. А сюди і люди, люди довольні.
Митрополит Павло в миру Петро Лебідь народився на Рівненщині, світську освіту отримав у Луцьку, а релігійну – вже у Московській духовній семінарії. Після семінарії Павло став настоятелем Успенського храму на Волині і на першому місці роботи одразу втрапив у скандал. За його головування в храмі знищили унікальний бароковий іконостас вісімнадцятого століття. У майбутньому цих скандалів буде десятки.
Я ще раз предупреждаю, я зараз візьму палку і поб'ю всім ваші фотоапарати.
У двотисячних майбутній митрополит встиг побувати не лише на церковних, а й на світських посадах. У дві тисячі восьмому Павло потрапив у склад Київської міської ради, був членом комісії з питань охорони здоров'я та соціального захисту, а депутатський мандат отримав як член партії регіонів. Лебідь у дві тисячі дванадцятому — дві тисячі тринадцятому роках регулярно прогулював засідання Київради. Проте його депутатська картка використовувалась для голосувань, що стало причиною конфлікту між столичними народними обранцями. Найбільше конфліктів митрополит Павло мав з журналістами, багато із кореспондентами один плюс один.
Козаки, візьміть, будь ласка, заберіть цих брехунів всесвітніх, щоб їх не було.
Так митрополит спілкувався з нашим колегою з Т С Н Олександром Загородним в січні цього року. Та, мабуть, найбільше хамства в свій бік почув Михайло Ткач тоді, коли працював в новинній команді один плюс один.
Присилайте людей, а не жовторотиків. Ти прийшов як бомж, ви як бандити. Це просто, знаєш, невежди, яких світ ще не бачив. Ти душевно хвора людина.
Утім, зухвало Павло поводиться не лише з журналістами. На хамство наривались навіть поліцейські.
Вы в церкви сегодня были? Нет. Подумайте о душе, а тогда будете мне делать вопросы.
Ваш водитель нарушил сегодня.
Ничего, слава Богу. Поехали.
Жодного покарання ані за суперечки з копами, ані за перепони роботі журналістам митрополит Павло не отримав. Невідомо, чим закінчиться й нове слідство, адже під прицілом ес бе у священник вже був. І знову ж таки за розпалювання міжрелігійної ворожнечі, але санкції за це він жодних не отримав. Також священник – любитель шикарного життя, має маєток під Києвом і обожнює пересуватись власним «Мерседесом» С-класу. Саме за дорогу машину митрополита і прозвали в народі Паша Мерседес. А днями владика засвітився у шарфі Луї Вітон вартістю щонайменше чотириста євро, похизувався годинником за майже сорок тисяч євро і показав свій айфон останньої моделі. Користувачі мережі вже жартують. Намолив.